Ігоря ПЕТРИЧЕНКА. Да, це у нас
Чому я обрав саме цю тему, про яку буду говорити? Я дуже все буду скорочувати, тому ми будемо швидко. Тому що, дивіться, проблема основна в чому? На жаль, підприємці в Україні програють битви за серця. Підприємці в Україні програють ідеологічну битву за серця українців. Чому так відбувається? Тому що, по суті, такі люди, не будемо казати навіть конкретно, колективний Гетманцев, він завжди вас протиставляє бюджетникам, пенсіонерам. Тобто ви кажете, нам треба кращі умови, а вам кажуть, а пенсіонеру треба пенсії. Так? І ми розуміємо, що 2 мільйони підприємців проти всіх інших, таке протистояння, звісно, що підприємці програють. І от якраз моя доповідь, вона про те, чому це міфи і чому це навіть там, де є правда, вона не вся правда. І ми якраз про це поговоримо. Дуже швидко. Всі знають, що таке ВВП на душу населення, там справа тут це Україна, а всі інші це країни Європи.
Остання Україна.
Да, остання справа Україна. Бачимо, що щось не так.
На душу населення.
Да.
То треба розуміти.
Да. Так, хорошо. Наступний слайд можна? Дивіться, всі ці цифри, вони стосуються до карантину і повномасштабного вторгнення, тому що такі події вносять такий хаос і невизначеність, що насправді немає сенсу про це говорити. Часто в Україні говорять, ну, ВВП це не так важливо, важливо, як там уряд буде приймати рішення, покращувати людям зарплати і так далі. Це мій найулюбленіший графік, це доларові зарплати та доларовий ВВП на душу населення. Кореляція майже одиниця. Тобто, якщо українці хочуть заробляти вдвічі більше зарплати, що треба зробити? Треба, щоб ви, підприємці, створили більше ВВП в 2 рази. Хоча хочуть в 3 рази, треба в 3 рази. Дуже просто. Це не питання рішень уряду, так? Прийняли рішення і у всіх зросла зарплата. Наступний слайд. Не працює. Та сама історія, до речі, з державними і місцевими бюджетами. Кореляція також майже в одиницю, і тут я вже брав в гривнях. Це не так важливо. Тобто, якщо ми хочемо, щоб наші громади були багаті, щоб наш бюджет міг фінансувати армію, що нам треба зробити? Треба, щоб ви зробили більше товарів і послуг. Все логічно, на жаль, наше суспільство це погано розуміє. Наступний слайд. Є така теж думка, міф, що насправді ми багата країна, просто ми неправильно перерозподіляємо. Да? Десь воно лежить золото полуботка, але наступний слайд. Це частка витрат на пенсії від ВВП. Червона лінія – це середній рівень по європейським країнам. Насправді, наші пенсії, наша Україна справа. Ми насправді маємо вже давно європейські пенсії відносно економіки. Вони у нас вже європейські. Просто у нас дуже маленька економіка. Наступний слайд.
Наступний слайд. Та сама історія, це такий дуже синтетичний показник, не буду довго пояснювати, це по зарплатам. Така сама історія. Тобто на зарплату створено додану вартість, в принципі, ми, це, до речі, да, з урахуванням навіть тіньової економіки, ми розподіляємо стільки ж економіки, скільки в середньому по європейським країнам. Наступний слайд. Наступний слайд.
Дуже цікаво, якраз фіскально-адміністративний.
Да. І що нам кажуть колективні гетьманці? Так, вони кажуть, дивіться, державні інвестиції мають ефект. І це таке досить нове дослідження, воно лежить на сайті МВФ. І насправді це мультиплікатор. Тобто, що він показує? От ми потратили 1 гривню на державні інвестиції, скільки ми отримали для економіки. Для розвинутих країн цей мультиплікатор невеликий, для найбідніших країн він взагалі від'ємний, а для країн, що розвиваються, туди входить і наша країна, так, є мультиплікатор. Якщо Гетманцев витратить 1 гривню, то економіка зросте на 1,6 гривні. Все круто, Гетманцев правий, ідемо далі. Але це не все. А та сама картина приблизно з збільшенням державних витрат. Це мультиплікатор по такому показнику. І знову ми бачимо, що країни, що розвиваються, такі як Україна, майже 2. Тобто, якщо держава витрачає 1 гривню, економіка отримує 2 гривні. І Гетманцев знов каже, так я ж про це. От, ми зараз візьмемо, побудуємо соціалізм. Але є одна проблема. Наступний слайд. А це такий самий показник, тільки від збільшення податку на доход. Тобто ми ж розуміємо, що Гетманцеву, щоб витратити ці гроші, треба ж їх десь взяти, правильно? І мультиплікатор для таких країн, як Україна, на підвищення податку від'ємний, ну фактично це показник мінус 3. Наступний слайд. Щось не працює. Що це означає? Це означає, що якщо ви взяли... От зараз буде все більш зрозуміло. Значить, це результуючий ефект. Тобто ми взяли 1 гривню податками, збільшенням податків, і вклали в державні інвестиції. І отримали від'ємний результат. Так, державні інвестиції дають самі по собі позитивний результат. Але якщо ми витягли цю гривню з приватного сектору, ми отримаємо від'ємний результат. Наступний слайд. Та сама історія. Збільшення податку, тобто ми беремо гривню податками і витрачаємо на державні витрати, не інвестиції. Знову від'ємний результат. Це та половина правди, яку, на жаль, ну, колективний Гетьманцев не говорить, і люди про це не знають.
Це було одне з найбільших досліджень. Якщо дуже коротко, воно показує залежність між тим, яку долю економіки перерозподіляється через державу, і її там середні темпи зростання. Висновок, ну, хто розуміє регресії, той розуміє так, що в принципі, якщо є надлишок перерозподілу через державу, то країна фактично зростає на 1-2% або взагалі не зростає. Наступний слайд. Це державні видатки до ВВП в Україні по рокам до 2020 року. Як бачимо, до речі, з 2014 року у нас було суттєве падіння, бо отой показник в 50% майже, там це було при Януковичі, ну з таким взагалі бідні країни не живуть. Це неможливо. До речі, якщо подивитись на 99-й рік, це не тому, що там були якісь ліберальні реформи, просто держава була настільки нездатна збирати податки, що не могла їх збирати. Вони
Ну, тобто цей графік говорить про те, що у нас оце останні роки дуже великі державні видатки, да, на саме, ну, але оце графік по рокам приблизно оце пік, коли був Янукович, дуже великі видатки були, ну і зараз воно пішло вгору, правильно?
завжди були, да. Так.
Я розшифрую.
Наступний слайд. І нам часто кажуть, це наступний міф. Так само в Європі. І це дійсно правда. У нас перерозподіл через державу приблизно європейський. Це правда, але є інша сторона цієї правди. Це теж регресія по Німеччині. Німеччина росла двозначними темпами, коли в неї були низькі відсоток перерозподілу. Да, зараз це багата країна. Наступний слайд такий самий по Японії, та сама картина. Тобто нам кажуть, дивіться, якщо ви бідні, да, вам треба купити яхту. Чому? Бо так роблять багаті. Ну це ж дурня, правда? От коли нам кажуть, що ми повинні робити так, як роблять вже багаті країни, це все одно, що рекомендувати бідняку купити яхту. Бо так роблять багаті. Оце така проста аналогія. Наступний слайд. Тож, де ж оця точка оптимальності? Я хочу, щоб ми теж розуміли, що ми не проти держави, не проти податків, бо ми всі бачимо ці ультра такі рухи, які кажуть, нам взагалі не треба ні держави, нічого. Є оптимальна точка. І якщо ви помітили, то ті графіки, де був мультиплікатор, для бідних країн там картина зовсім зворотня. Чому? Тому що вони ще не збирають стільки податків, щоб держава могла хоч якось функціонувати. Ми насправді збираємо від економіки більше, ніж треба, тому ми втрачаємо зростання. Але десь є оця точка оптимальності, де ми і держава може функціонувати, суди, правоохоронна система, бо без того бізнес теж, бізнес пустелі якось не працює. От, але і при цьому мати максимальне економічне зростання. Наступний слайд. Це вже робота українських економістів Вдовіченка і Ороса. Значить, за їхніми підрахунками, замість тих 40-50% перерозподілу, який ми мали. У нас мав бути оптимальний варіант 30%, і при такому перерозподілу ми тільки з 98 по 13 рік мали на 400 мільярдів доларів ВВП більше. Це те, що ми втратили. Що ж з бюджетниками? Коли нам кажуть, так а бюджетники, пенсіонери, наступний слайд. Це графік, знову ж, це все апроксимації, моделі, тобто це не значить, що це було гривня в гривню так, але є такі розрахунки. Це графік, який би у нас був бюджет, якби був перерозподіл 30%. І він був би значно вищий. Тобто, да, ми в відсотках збирали з економіки менше, але економіка значно більше. Тому більше грошей і для бюджетників, і для пенсіонерів. Наступний слайд. Так, листаємо, це роботи, які, в принципі...
Чого цього не розуміє Гетманцев? Ну, як йому до це довести, це, здається,
Наступний слайд пропускаємо, бо часу нема. Пропускаємо.
да, це просто якась диверсія, мені
Пропускаємо.
Ні.
здається, умисна, так?
Він просто не вірить, що сіра економіка вийде з тіні.
Пропускаємо.
Бо це ж абсолютно тут
Ні, назад, назад.
нормально можна було. Що таке перерозподіл? Це зменшення податків, які витягуються з бізнесу в державний бюджет. Але він говорить, і коли ми говоримо обґрунтування, що це дасть можливість сірій економіці вийти в тінь, він в це не вірить, бо говорить, коли ми знизили навантаження ЄСВ на фонд оплати праці, то типу відбілювались зарплати там через 2 роки і то незначними темпами. Він не вірить в нашу спроможність працювати просто в білу.
Так, дякую. Це цікавий це слайд, ми вже закінчуємо буквально 2 хвилини.
Так, по собі судить.
Це слайд взятий з презентації в Лугано, цієї програми відбудови, так, яку ми намагаємось отримати від наших західних партнерів. І тут є цікавий абзац, де написано, що із-за того, що в Україні був цей рівень перерозподілу, тобто фіскальне навантаження вище, ніж в країнах Центральної Європи, то ми за 20 років відстали від них, ми зростали трошки менше, ніж 2% в рік в середньому, при цьому Польща зростала на 3,5%. Ну, хтось каже, 1,5% різниці. Що це таке? Ці 1,5% зростання реального ВВП – це та різниця, яка сьогодні є між Україною і Польщею. А тепер цікавий теж слайд, він вже був, але тут... Але тут якраз от розрахунки. В середньому кожен відсоток оцього перерозподілу через державу, він знижує зростання реального ВВП на 0,1%. Тобто, якщо у нас 45%, а ми повинні мати 30%, то це і є оті 1,5% Реального ВВП кожного року, які за 20 років зробили з Польщі в Польщу, а Україну в Україну. Так. Всього лише 1,5% в середньому на рік зростання реального ВВП. І вже така різниця. Багато ще є що сказати, часу немає. Тому я просто хотів би вас мотивувати, щоб ми в своєму русі ми розуміли, що, на жаль, оцих речей наше суспільство, воно ще до них не готове, воно не розуміє. Тому, на жаль, більшість дебатів, які я бачу між підприємцями і колективним гетьманцем, колективний гетьманцев виграє.
Ви вважаєте, що треба...
А чому, на вашу думку?
Бо суспільство не розуміє цю картину. Для суспільства підприємець – це барига, який хоче не платити податки, щоб
Але ж підприємців у нас велика частина.
А ви вважаєте, що треба зменшувати податки чи зменшувати податки, чи зменшувати адміністрування і долю адміністрації?
2 мільйони. Це дві паралельні речі, які мають, дивіться, зниження податків – це не панацея. Це, знаєте, є такі в фізиці умова необхідна, але недостатня. От так само і тут. Тобто це тільки одна сторона. Звісно, що можна зробити найнижчі податки в світі, але ви там будете витрачати 200 днів в році, щоб їх адмініструвати, і це ніяк вас не спасе. Так? Тому це комплексний вопрос. Але тут я просто хотів показати те, що в тому, щоб в державі була комфортна фіскальна система, ну, всі виграють від цього. І бюджети, і пенсіонери, і підприємці.
І нам всім є куди працювати.
Да. Ну, не буду займатися.
Одне слово, будь ласка.